Той період, коли муза Зореслава, слово Зореслава витало над нашим краєм, коли була Карпатська Україна, зрештою і цей рік теж ювілейний для Карпатської України. Так що цьогоріч премія, Всеукраїнська премія імені Зореслава має особливо вагоме значення, важливе значення. І сьогодні ми звертаємось до творчості Зореслава, який у кожному своєму вірші, у кожному своєму слові, рядкові, рядку нагадує нам про наш великий обов'язок громадян, патріотів своєї держави і нагадує нам про те, що наше слово, творче слово, поетичне, прозове, ну, художнє слово, воно має служити нашій державі, утвердженню тих високих ідеалів і принципів, за які боровся Зореслав і його побратими. Я хотів би попросити Станіслава Михайловича.